Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У польському міністерстві оборони повідомили про новий інцидент на кордоні з Білоруссю. Мігранти спробували силовим шляхом перейти кордон. Прикордонників закидали коктейлями Молотова, камінням та арматурою. Польща відкрила вогонь у відповідь із нелетальної зброї. Повідомляється, що такі дії, які підтримують білоруські прикордонники, спрямовані на дестабілізацію ситуації в Польщі та створюють загрозу безпеці польських громадян. При цьому Польща посилила охорону на кордоні, що, за словами представників влади, допомогло запобігти реалізації планів Росії та Білорусі. Слід зазначити, що напруженість на польсько-білоруському кордоні зберігається з 2021 року. Через збільшення випадків спроб незаконного переходу кордону з Білорусі до Польщі, білоруси продовжують провокувати польських прикордонників та армійців на кордоні. Сьогодні вночі, вранці та зараз у деяких місцях лунали хлопки. Польські прикордонники, згідно наказу Дуди, відкривають і будуть відкривати вогонь на будь-які провокації з території Білорусі. За даними телеграм-каналів, на польських промислових військових об'єктах, заводах, виробництвах виявляють зрадників навіть серед числа власних громадян, які хотіли за великі гроші хоча б тимчасово зупинити виробничу лінію боєприпасів, які робляться для ЗСУ, а також підривати ешелони. Перша така диверсія 23 вересня. І ось 2 години тому це таки вдалося знову. Один із ешелонів з військовою технікою накрили. Пошкодження незначні, як і минулого разу, але факт залишається фактом. Ситуація з кожним днем все більш напружена. Польський кордон укріплюється, створюється велика кількість укріпрайонів, а також стягуються додаткові війська. В той же час, аби посилити протиповітряну оборону Польщу, Німеччина пропонує залишити свої ЗРК «Петріот», які були розгорнуті біля кордону з Україною у Польщі до кінця року. Про це повідомляє агентство Reuters. Міноборони Німеччини повідомило, що запропонувало Варшаві продовжити до кінця року перебування трьох своїх комплексів «Петріот» до кінця 2023-го. Також у заяві передбачається, що після завершення цього терміну комплекси повернуться до Німеччини. Берлін направив три свої зенітно-ракетні комплекси «Петріот» до Польщі у січні поточного року. Це було зроблено після того, як у польському селі зенітна ракета вбила двох людей під час масованого ракетного удару по Україні російськими загарбниками. ЗРК «Патріот» були розгорнуті в районі міста Замостя за 50 кілометрів від українського кордону та приблизно за 90 кілометрів від стику кордонів Польщі, України та Білорусі, звідки росіяни теж запускали ракети по Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.